Привіт усім! Сьогодні маємо свято Спаса, дев'ятнадцяте серпня. Зібрався я походити, пошукати гриби білі, але так і не знайшов. Буває і таке. Але натомість знайшов от таке дерево. Були люди, можливо, і є зараз ще, залишають таке в історії. Різні написи. Ваня, Ніна і таке різне. А це ім'я, чи тепер відоме гасло, я так і не зрозумів. Слава. Та й таке, шукаємо далі. Білі гриби. Поки що, правда, безрезультатно. Дощі пройшли. Та й таке. Сьогоднішня поїздка в ліс по гриби є невдала. Грибів я не знайшов, хоча й дощі були. Так, це вже маємо третя локація за нині. Два дня тому я також їздив на гриби, також нічого не знайшов, безрезультатно. Весняні гриби, сезон закінчився так добре і не розпочавшись. Після дощів, я думав, може будуть гриби. Немає. Одна надія на осінні гриби. Так. Кому цікаво відео з екшн камери, як я це їздив в пришвидшеному режимі, я добавлю. Все, пока.